Кухонна мийка фірми Kroner, розмір якої шістдесят три на п'ятдесят сантиметрів. Графітового кольору, виготовлена з нержавіючої сталі, покрита P V D покриттям, завдяки якому мийка не царапається та не вигорає. Товщина каркасу три міліметри. Товщина чаші один міліметр. Повністю обезшумлена. В наявності як з лівим крилом, так і з правим. В комплект входить змішувач з гнучким гусаком, який має функцію підключення для фільтру на холодну та гарячу воду, дозатор для рідкого мила, корзина для сушки посуду, сифон в колір мийки, кріплення та всі шланги для під'єднання, заглушки. Ціна такого комплекту вісім тисяч двісті тридцять гривень. Для замовлення пишіть, дзвоніть або переходіть за посиланням.